Всім привіт, ви на каналі Вальок. З вами, як завжди, я, незмінний ведучий цього каналу Вальок. Вальок. І що в нас тут відбувається? Ми продовжуємо rimworld, як основна гра цього неймовірного каналу. Не повірите, я не повірю, якщо це якось зміниться. Хоча я думав про це, як ці слова говорив. Може, за те, що щось інше. Кенші, наприклад. Але буде видно, буде видно. Кенші набагато довше буде відбувалося. Поки маю неймовірне бажання на rimworld, тому ми будемо римворлдили. Rimworld. Rimworld. Та. Бам! Сюда. Бігом щасливим всі стали. Щасливими. Так, що там? Trouble Gathering? Let's go. Погезеримо. Імба. Супер хреновий gathering. Ага. Скільки серій пішло, що ми це все зробили? Три? Чотири? Це яка? Це четверта. Три, значить, так? То ще, в принципі, три. І ми перейдемо в наступний цей етап розвитку. Виберемо бонус і не знаю на що. Думаю, може то щось по медицині. Також, щоб не було коментарів, що я в одній майці, бо це все знімається в один день. Вот. Зазвичай, якщо я в одному тому самому, то це, ну, це збільшує один день. Вони не мають чим зайнятися, невже? А є капібари всякі, є приколдеси. Де їх стріляй, стара. Тобі треба підняти максимально скіл стрільби, щоб ти всіх, ну, знищила. Тепер мої колоністи виглядають дійсно як якесь плем'я. Знаєте, що я думав? Попробувати якусь колонію зробити. Чи певний тип групу зібрати, чисто з мечами, там щит. Якась броня така. Але це хіба якби було... А, точно. Оцей монумент топський, який не працює. І ми його не виконаємо, це завдання. І не получимо будівельника сильного, так? Хоча, а ну я попробую перезагрузитися. Ні, на жаль, надалі воно не працює. Не знаю, в чому причина, проблема, можливо. А, тупак, тупий. У нас конструкшн недоступний, ми не можемо будувати.
Типу, що я це рішив побудувати монумент? Скільки в нас є часу? Не поняв. А чому ми так швидко перепинили ритуал? Що в цього чувака багається оце? Невже він не може просто піти лягти на своє ліжко? Та видно ментово в куті монстрика, який хоче бавитися, а тепер вона гавкає. Just like animal, animal. Ау! А я завжди був такий жовтий? Та. Певно, та. Продовжуємо. А, ні, не був. Хоча. Коротше. Не беремо до голови, продовжуємо. У нас треба швиденько вивчити оцей прикол. Цей комбуча нічим не займається, бо невже він всю дерева зрубав вже? Певно, всі зрубав вже. Роботи, старий. Що у нас по їдлі? По їдлі в нас проблема конкретна. Треба тут буде комбучмена поставити, най трошки пофармить дерева з їдлом, а не тільки цей. Потрібно що? Більше розваг? Ти що, з дуба з'їхав чи що? Скажи мені, де я тобі візьму більше розваг? Того я розваги беру. По-вашому. Просто з голови собі придумаю. Давайте зробимо бум на жінок бонус. Хоча було б добре і на чоловіків відкрити. Кого там кінчився? В тебе. Ну давай. А, вона спить. Ану. Опа. Вітаю. Насолоджуйся життям. Не знаю, чи я вирішив, що вона буде стрільба. Що в неї ближче. А, бо лук мені шкода лук. Я задав. Невідома загроза. Лицар бажаний. Поранений біженець. Що, пробуємо відправити до нього цього? А, старий. Один-один день. Що це недовго? Ну, давайте пробуємо, відправляємо. Подивимося, що до чого. Можливо, нам вдасться його врятувати. І Tribal Gathering робимо.
Дай, дай construction. Дало construction. Боже мій, а що так сильно? Фурнітури, гімнюри, мені байдуже, все, можна розпочинати. Стіна дерева, дерево, все дерево. Ой. Диви, ми зараз на халяву получаємо будівельника, який зараз буде будував, бо ми можемо будувати нарешті. Засідка, та. Отакого я дійсно не очікував. Ну що, старий? Отримуй. Ау! У нас тепер є будівельник. Лютий будівельник. Давайте зразу побудуємо нарешті навколо складу нашого стіни. Посередині дверки в кожну сторону. Це вже можна назвати якось базою. Все? Я можу покидати далі йти? Так, а що? А мені як далі? Просто переформувати. Sorry. Караван і далі продовжити йти. Я не знав, що тут є засідки. Ну. Не знав і все. Що я зроблю? Ну, не знав. Так, мені, походу, не дасть лялька дозняти відос. Тепер можна будувати кімнати. На рахунок кімнат. Може зробити щось типу бараків на перший час, таких типу на 6 на 6, але все-таки на двох. 6 на 6 на двох, це в мене 4, 5, 6 врятую, то це приблизно ось так. Я не думаю, що в мене зараз достатньо, типу. Коротше. Бажання, щоб зробити кімнати нормальні довгі і часу. То не дойдеш, та? Караван залишився без їжі. Блін, як так можна? Нам би, до речі, вже вивчити cultivation. А cultivation майже вивчити. Давайте тоді посадимо щось жерти. А що, рису посадимо? Рис швидко росте. Ну, давайте 100 рису.
Чи 200? Давайте 200. 200. 200. 200 рису. Думаю, це не проблема, та? Ти в нас дійдеш нарешті. Ура! Що в нас, яка у нас тут несподівана небезпека? Давай лікуй швиденько. Що в нього? А в нього все нормально, засідка. О, ні, тільки не засідка. Ні, в нього палка. В нього палка, не стріляй. Ой. Ой-ой-ой. О, щит. Ти що, ну? На приколі двоє? Вау. Просто жепа. Все. Ми втратили нашого колоніста, караван втрачений, квест провалений. Вау. Перша втрата. Не остання. Виходить, оця кімната мені. Але вже не йде. Можна тоді вже зробити, якщо навіть на то пішло, ще одну кімнату закриту. Отако. Боже, тут я місклікнув. Отако. Більше розваг потрібно. Давайте подивимося, що є для дозвілля. А ні хрена в нас нема для дозвілля. You know. Ну нічого нема. О, є. Що? Дезертир. Ні, дякую, мені дезертир не потрібен. Хреново теж ми науковця зі стрільбою всрали. Тепер я навіть не знаю. Ми захист можемо побудувати? Можемо. Треба робити тоді кілбокс. Виходить.
Тоді три двері переставити оці, зробити кілбокс з цієї сторони, пастка з шипами. Зробимо дефолтний кілбокс. Дві цих на отакий прохід. Тут так, тут так і тут по дверці. Як воно завжди будувалося, і вони завжди оце має бути. Тихо. Отак от. Спочатку форму, тоді все інше. А тваринництво ніхто не назначений. Давайте ми назначимо тваринництво кулінару. Так. Я хочу, щоб моя колонія максимально не брала участь в битві зараз, бо я, дурачок, втратив. Не зрозумів. А як тобі отакий прикол? Оце така пастка. Пастка, моя особиста розробка. А ти можеш спочатку слона розібрати? Угу. І ресурси, до речі, не втрачаються тепер, бо вони... Не треба їх під закритим вони отримують цього. Що по квестам взагалі? Оця фігня. Вармех прийшов, можна йому би продати трошки одягу цього. Коротше, це вони потрібно. Кімнати на 4 є. Давайте робимо вже тоді кімнати і для в'язнів. Хоча, може зробити кімнати для в'язнів отакого. Ні. Думав, по 2 по 4 зробити. Ну, 2 на 2, типу. Бо аби вони, коли будуть в берсерк моді чи в чомусь подібному, не били один одного. Але що? Але мені байдуже. Треба тут так перекрити, зробити прохід на какіш. Але теж тут заборонимо поки. А з тобою що? А, добре, будуєш. А чувачок? Чувачку нормально, він не засаджує, бо я йому не дозволив садити рис. Він тепер на приколі.
О, valkoz новий рівень апнув. Можна апнути на гроші йому, щоб він міг медитувати на гроші, ні? І почати йому кімнату будувати, коротше, зі срібла. Наскільки є срібла? 400. Та, то це дасть нам змогу. Хоча, може, це йому окрему кімнатку для медитації зробити? Ну, звучить для зажертих таких прям хлопаків. 5 на 5. Чи в його особистій це зробити? Я не знаю. А захист таке, як біртреп, ні. Давайте пастки добудуємо для початку, а тоді вже будемо думали над цей каст фокус тайпом. І все. Типу хоп-хоп і провал. Фурнітур було би добре, але там нема. Хоча поставити фурнітур, бо там є вже столи виробничі ніби. Мали би бути. Хоча, може, і вже є. Є вже. О, damn. Що провтикав, ні? Давай працюй. Це виходить, мені можна це більше не заправляти, поставити тут факела одного. Все. І тоді оце не потрібне. Тоді ми це будуємо тут. Скопійовуємо налаштування, добудовуємо. Типу не вдалося. Добре. Та, тільки свіже. Імба. Так, і тут ставимо виготовлення їжі. Таке раз, два. Повторюємо по... Скільки у нас колоністів? По 8. По 2 харча на одного. І нормально. Що, час для каргопода? Simple dessert.
Коротше, я буду давав бонус на World of Joy тільки колоністам, які не задоволені чимось. Це дасть мені змогу тримати їх під контролем. Я би сказав, що це занадто сильно. Та я бритий виглядаю, як на мене, красивіше. Ще би зачіску мені змінити. Ще би було класно. Але, щоб змінювати зачіску, треба, щоб волосся відросло. Ні. Нема поки чого міняти. Ти в нас хто? Кулінар. Я думаю, valkoz, в принципі, можна зробити тут кімнату вже. От так от. Аби він собі в себе медитував. Але в нього така кімнатка буде. Може йому її збільшити. Хоча не пофіг. Ніби все захоплює. Ну, най буде так. В будь-якому випадку. Воно так би мало і вийти. До речі, тут ж город стоїть, та? Нам його прийдеться обрізати. Це трохи мінус, але по-іншому ніяк. Тут прийдеться зробити прохід і кімнатку вже доробити 6 на 6 ось тут. Тоже не дуже, ну прям не дуже виходить щось поки що планування, але воно якесь більш живе. Хоча тоді виходить, можна тут зробити аж до це, бо дозволяють ці.
Можливості дозволяють нам наші. О. Так, в принципі, теж непогано. Так, а що, Tribal Gathering ми не цей. Ой, я ж на 2 хвилини затримав наш відос. Коротше, тут, певно, вже з'явився відос, якийсь попередній плейлист, і в каналі знизу ви можете глянути, що до чого, які є приколи, яких там нема. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока.